Для Слова Божого немає уз. Бог дивиться на серця людини. Хто кається, змиряється та міняється, того Бог прощає, благословляє. А хто гордиться і судить, той попадає під прокляття. І нам треба бути уважними, де наші серця, де наші вуха, де наші очі і чим ми дійсно ми наповнені. Тому що Ісус сказав, якщо очі будуть чисті, то і всередині буде все чисте. Якщо серце буде чисте, бо із серця все виходить, то все буде чисто. А якщо непорядок з очима, серцем, то всередині нечистота, і ми не можемо повноцінно дивитися, тому потрібно змиритися, каятися, як це робив митар, грішник, бо його Бог простив, випробував, і він отримав благодать та благословіння. А фарисей, його гріхи тільки помножилися, і він отримав.